Сьогодні ми з тобою здійснимо подорож у світ будівництва. Озирнись навкруги: і житлові будинки, і школи, і дитячі садки, і магазини, і бібліотеки, і палаци культури, і станції метро – усе це справа рук будівельників. Люди давно навчилися зводити самі різноманітні будинки і будують їх із різних матеріалів. Де із дерева, або кирпича, де із шкір тварин, або з тканини, а койде навіть із снігу. Називають такі сніжні хижини іглу. Дерев'яні дома частіше будували з міцних могутніх ялин. Недаремно говорилося: хата ялова – серце здорове. А головним і іноді єдиним інструментом цих майстрів була сокира. Пили з'явилися пізніше і користувалися ним теслярі рідше. Сьогодні, щоб збудувати житловий будинок, необхідно задіяти спеціальні механізми та велику кількість людей з самих різних будівельних професій. Будівельник повинен багато знати і багато вміти. Але були часи, коли про будівельний кран, залізобетон, кирпич і навіть гвозді ніхто навіть не чув. Першим житлом людини були печери. Як тільки у людини з'явився дім, з'явилась професія будівельник. Земля зберегла для нас різні будівлі древніх – піраміди, древні храми, загадкові міста і незвичайні постройки, значення яких ми не завжди знаємо. Всіх тайн древніх будівельників ми, скоріш за все, так ніколи і не взнаємо. Але якщо їх будівлі збереглися до наших часів і продовжують нас вражати, то нам є чому вчитись. Будівельним матеріалом сучасних будівель служать дерево, цегла, бетон, залізобетон, скло, нержавіюча сталь. Сучасні будівлі можуть бути побудовані також із залізобетонних панелей або блоків. Відповідно, такі будинки називають панельними або блоковими.
У будові будинків беруть участь робітники різних спеціальностей: і муляри, і теслярі, і малярі, і сантехніки, і плиточники, а також екскаваторники, кранівники, водії, покрівельники, електрозварники та інші. Перший серед рівних – муляр. Він кладе фундамент, зводить стіни із кирпича або блоків. У нього повинен бути відмінний окомір, почуття рівноваги та крепке здоров'я. Крім того, йому необхідно знати основні властивості розчинів та системи кладки. Кровельник – одна із самих древніх будівельних професій. Мулярів, кровельників та іншим будівельним спеціальностям навчають у професійно-технічних училищах та коледжах. Дуже важлива праця електромонтажника. Він налагоджує проводку та освітлення, встановлює електромотори та інше обладнання, проводить повітряні лінії та вкладає кабель в землю. Такий майстер повинен вміти читати схеми, знаходити та видаляти несправності. Електрогазозварник – одна з центральних фігур на будівельному майданчику. Якщо ти трудолюбивий та акуратний, тобі точно підійде ця спеціальність. Слово «інженер» в перекладі з латинської означає кмітливий, винахідливий. Спочатку інженерами називали тих, хто керував воєнними машинами. Інженер-будівельник на будівництві є головним. Зранку до вечора на будівельному майданчику кипить робота. Сучасні будівельники нерідко освоюють відразу кілька будівельних спеціальностей. І ось красень будинок готовий. Скільки радості приносять новоселам світлі, затишні квартири, де усе новеньке, чисте, зроблено з такою любов'ю. Всі вважають, що професія будівельника – це нелегка, але дуже благородна професія.